Дніпропетровщина, Україна. І знову про інжир. В цьому році я виконав велику роботу по, благу... по благоустрію інжиру. Весь інжир, який плодоносив, я висадив в землю поки що на два ряди. Третім рядом в ящиках стоять сорти, які ще не плодоносили. І в цьому році зав'язали плоди перший раз. Цей ряд я поставив посередині, між двома рядами, які висаджені по краям. Місця поки відведеного під інжир. Інжир був пересаджений з ящиків весною. Відстань між кущами десь до одного метра. Моя система ведення куща дозволяє мені таку загущену посадку. В ящиках інжир стоїть більш щільніше один до одного, того що він ще молодий, кущі сильно не зростаються. Літо цього року видалось дуже жарке. Денні температури сягали за тридцять градусів, нічні біля двадцяти і вище. Все це спонукало інжир для швидкого достигання плодів. Вже були зроблені операції на кущах по освітленню основи куща. Листя обірвані спочатку, а пізніше обірвали листя в зоні плодоношення. Ця процедура дає змогу кущу не загущуватись листям і більше сонця попадає на плоди, що в свою чергу спонукає ягоди для швидкого достигання. При моїй короткій обрізці кущів достигання ягід трошки запізнюється в порівнянні з другими інжироводами, які ведуть свої кущі запасом старої деревини. Але моя система має свої переваги і плюси, а саме основний – це вкриття кущів на зиму.
Сьогодні вісімнадцятого серпня, ягода наливається, міняє колір, проходить процес достигання. На даний момент почав достигати сорт Голубий гігант. Ось кущ голубого гіганта. І бачимо, знизу почали достигати фіги. Вони вже налилися, прийняли притаманний для сорту колір, розм'якчаються. Ну, верхній вже готовий. Вже готова фіга, м'ягенька, а ці ще потрібно повисіти. Я її зараз зніму, розріжемо розріз і подивимось. Остальні ягоди поки що наливаються. Потрібен час. Але на такі ранні сроки для голубого гіганта це чудо, хоча це сорт ранній. Тут масої дофін рядом, він іще тільки наливається. Тут сорт Black Jack рядом теж. Він теж тільки наливається. А голубий гігант щось вискочив рано. Всі кущі освітлені. Основу звільнив зовсім від листа. Ями замульчовані соломою, щоб волога швидко не випаровувалась на такі спеки. Є кущі, які зав'язують ягоду з самої основи куща, а є які десь з п'ятої-шостої брунічки. Ось бачимо, з самого низу позав'язувались фіги. Прищіпку пагонів я не роблю. Я просто залишаю вісім-десять, ну як де п'ятнадцять, як виходить, плодиків, а вище все вищіпую, тому що вони все рівно не достигнуть.
Хоча з кожного пазухи листа лізе, лізуть інжирчики. Вон бачимо, лізуть, лізуть вони. Я їх весь час ходжу і обломую. Настоящим відкриттям в цьому році для мене став сорт Сан-Педро. Зараз підійдемо до нього. Ось він. Позав'язував дуже крупні фіги. Дуже крупні. Це всього-навсього двохрічка. Але буде гігантська фіга, я бачу. Но він іще тільки наливається. Буде пізніше. Також в цьому році перший раз показали, показав сорт, зав'язав Меланзана. Два роки він нічого не показував, а на третій рік почав викидати фіги. Вони вже приймають, окрашуються. Я поставив по одній, всі остальні почав обламувати, щоб він пізно щось зав'язав дуже. Щоб достигла ягода, щоб її попробувати. Ну, куштуємо в цьому році. Вже починає окрашуватись. Тут набирає колір свій сорт Паначі. Красивий такий полосатик. Наливаються ягоди. Я думаю, до кінця серпня почнеться масові, масове достигання плодів. Листя я обриваю не біля самої основи, а залишаю черешок, на якому держиться лист. Він тоді з часом засихає і відпадає сам. Так, його береш пальчиком, він обламується. Не виломую до самої основи, щоб не оголяти брунючку зимуючу. Вона може підсохнути тоді. Ось така нагрузка на кущах. Практично всі кущі позав'язували фіги. Йде активний процес наливання плодів. Висаджені два ряда інжира з ящиків в ґрунт.
Між ними стоїть ряд в ящиках з новими сортами. Довжина рядів десь двадцять п'ять метрів. Біля ста кущів поки росте в землі, а новиночки всі в ящику. Практично всі кущі з фігами. І в цьому році процес достигання йде набагато швидше, ніж в минулому. І за жари, зрозуміло. Ось теж сорт Масої Дофін. Дуже крупні в нього фіги. Вони вже наливаються, скоро будуть міняти колір. А голубий гігант здивував. Хоча він ранній сорт, але він практично вже дві фіги готові повністю. Слідом за ним наливається і достигає сорт Джин Аофен Даф. Ось фіга вже жовта, пожовтіла. Камера не передає, але вона дуже жовта. Десь пару днів і достигне. Вже нагрузка така на кущу. Тут сорт Black Jack ще один. Но він поки ще, поки ще.
Зараз зніму сорт достигший голубого гіганта, легко відірвався. Бачимо, молочко не виділяється взагалі. Тобто він спілий. Зараз подивимось в розрізі. Зараз зробимо зважування. Ось по нулям вагу виставили. Показує сорок грам. Ну, для першої фіги непогано. Хоча були вони, звісно, набагато важчі. сорок грам зважив голубий гігант. Зараз подивимось в розрізі. Ось він в розрізі. Зовсім стиглий. На цьому поки все. Далі буде.